Таке питання. Сьогодні на яку статистику орієнтуватись при побаченнях? Поясню. Зараз без проблем витягую дівчат на побачення з Тіндеру. Можна хоч кожен день нову. Але після побачення або дівчина мені не заходить, або навпаки. І перше побачення стає останнім, і таких випадків доволі багато. Тому орієнтовні відсотки відсіву мені б допомогли зрозуміти, чи це норма. Або проблема в тому, як я проводжу побачення, або я занадто прискіпливий. Слухай, ну це таке питання. З одного боку, я, ти правильно його ставиш, ти говориш, ну, якісь, якусь середню цифру, а я б на неї вже орієнтувався. Давай я скажу тобі так. Якщо кожна друга дівчина, ну, з нею у тебе відбувається друге побачення, у тебе точно все добре. Ну, точно все добре, це нормально. Я б на твоєму місці не хвилювався. Частина з цих п'ятдесяти відсотків, з якими історія завершується, ну там ти їх зливаєш. Частина, може, ти там якось поспішив з вибором і пішов на побачення з якоюсь там кінченою бабою. Але, в принципі, якщо з кожною другою у тебе є друге побачення, я б не хвилювався. А все інше, ой, таке, я би на твоєму місці все ж таки не стільки би тут думав про загальну статистику, скільки би більше прислухався до себе і е, все ж таки спробував би якось нормально е, оцінювати ті критерії, по яким ти сам робиш відсів, наскільки вони адекватні чи ні. Але на твоє питання відповів, кожна друга. Нормально? Нормально.